Робимо оцінку, що перше слухаємо. Шлунок. Шлунок і потім легені. Синхронізуємося з дихальним мішком.
Очищення дихальних шляхів та штучна вентиляція легень. Фельдшер швидкої Вадим сьогодні поглиблює свої знання з першої допомоги травмованим. Заняття проводять медики обласного центру екстреної меддопомоги. Вадим розповідає, працює у швидкій більше 5 років. Щодня виїжджають на різні виклики. Але тема порятунку травмованих завжди актуальна.
З травмами сталкуємося так чи інакше завжди. Це ті самі ДТП, ті самі масові випадки, там, де люди потребують допомоги невідкладної, з травмами, з кровотечами. Ми ці навички відрабатуємо.
Вже вдруге приїжджає на заняття і фельдшерка Тетяна. Зізнається, кожну тему вивчає з цікавістю, бо робота вимагає чітких знань і дій без помилок.
Тут нас навчають, і це дає нам змогу при виїзді на викликах більш себе вільніше почувати, адже там на хвилини життя людини йде, тому треба швидко зорієнтуватися за кілька хвилин і надати допомогу.
Навчально-тренувальний відділ у Черкаській екстренці працює з 2015 року. Тут радо навчають не лише медиків.
Ми проводимо навчання як для наших працівників, так і для цивільних осіб, працівників різноманітних структур, поліція, МНС, можливо, якісь інші фірми часто звертаються.
Програми курсів охоплюють теми з першої допомоги. Нові знання завжди випробовують на практиці.
Заводимо жгут такими скользящими рухами. Якщо ми не знаємо, де кровотеча, заводимо максимально високо.
У нас є дуже багато видів курсів, це так як і перший на місці події, п'ятидневний курс, де ми розглядаємо, да, як зупинити масивну кровотечу, як проводити травмоогляд.
Після початку Великої війни необхідність таких навчань збільшилася. Уміти надати допомогу у разі надзвичайної ситуації прагне все більше людей.
Проводимо ми їх систематично для поновлення знань, для набуття та покращення навичок, щоб у складній ситуації людина, можна сказати, на автоматизмі відпрацювала з тою проблемою, яка виникає.
Навчають 12 інструкторів. Це медики-практики, які пройшли відповідні навчання і постійно поглиблюють свої знання.
На швидкій допомозі я працюю вже 12 років. Останні 5 років я працюю на навчально-тренувальному відділі. Ми постійно їздимо по різних курсах, удосконалюємо також свої навики, тому що з кожним роком все оновлюється.
Аліна Бережна, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.